Майже десять років хмельницькими молодими інвалідами опікується реабілітаційний центр «Родинний затишок». Завдяки міській владі нещодавно почала здійснюватись давня мрія закладу.
Нашому центру виділено чотириста тисяч на капітальний ремонт. Це щоб створити такий цілодобовий, цілодобове відділення у разі кризової ситуації, якщо раптом помирає мама чи захворіла мама, щоб дитина не залишилася безхатченком, не залишилася на вулиці, щоб не терпіла ніякого насилля, ми маємо можливість таку кризову ситуацію залишити дитину на півроку на платній основі.
Стаціонарне відділення розмістять на другому поверсі центру. Наразі його капітально ремонтують будівельники, замінюють підлогу, стелю та ставлять перегородки для запланованих десяти кімнат. В родинному затишку вісімдесят два підопічних. Перейти в нове відділення хотів би кожен, каже директор закладу. Тому молоді інваліди ночуватимуть в центрі по черзі під наглядом медиків. Вдень, як і раніше, підопічні займатимуться і соціальними працівниками. До слова, свій психолог з'явився у вже існуючому кабінеті релаксації.
Ми починаємо вже продуктивно працювати над введенням певних якихось психологічних методик для роботи з клієнтами нашого закладу. Це є надзвичайно важко, тому що клієнти нашого закладу є люди з глибокою розумовою відсталістю, в яких є ай к'ю надзвичайно низький, і робота психолога потребує певних якихось зусиль. Тому ми консультувалися з психоневрологічним диспансером, який нам допомагає в цій роботі.
Вихованців закладу планують розділити на дві групи відповідно до їх розумового розвитку. В кожній проводитимуть відповідні заняття для зняття емоційного напруження. Крім нових психологічних методик, саму кімнату релаксу розширять та перенесуть в нове відділення. Це дасть змогу встановити в ній додаткові тренажери. Також в новому відділенні з'явиться масажний кабінет. За словами працівників родинного затишку, реконструкція їх закладу для підопічних вкрай важлива, адже сприятиме не лише їх розвитку, а й адаптації до самостійного життя.